Нехай мене захейтять, але я це роблю завжди, коли з'являється активне сонечко на вулиці. Чому мене мають за це захейтити? Тому що я не впевнена, що роблю все правильно. Зранку після вмивання я наношу домашній догляд, а лише після цього я наношу S P F з захистом п'ятдесят. Нещодавно подруга мені подарувала якраз доглядовий набір від Hillary, і мені попався там невеличкий пробничок цього S P F, тому я вирішила замовити повнорозмірний варіант. Тому що він служить для щоденного використання і потужно захищає від ультрафіолетового та I R випромінювання, і ідеально підійде для схильних до пігментації та світлошкірих людей, таких як я, а також тих, хто тривалий час перебуває на сонці. До речі, мікс фільтрів останнього покоління забезпечує потужний захист шкіри від сонця в умовах міста, адже працює при нанесенні у невеликих кількостях, не вимагає поновлення протягом дня та служить чудовою базою під макіяж. Тому я так його полюбила і використовую перед нанесенням макіяжу, і при тому моя шкіра виглядає дуже гарно, сяючу та зволоженою увесь день. Рекомендую вам теж спробувати цей S P F, оскільки літо вже не за горами і вам точно він знадобиться в вашій косметичці. А як ви користуєтесь S P F?